І от всі батьки, вони, ну майже всі батьки здорові, вони мріють про те, щоб в них виросла здорова дитина, <laughs> да, там, без всяких шкідливих звичок, і от така вся психологічна здорова, фізична здорова, нічого не вживала. Але воно впливає не те, що батьки кажуть, на дитину впливає більшість не те, як батьки кажуть, а як вони роблять, що вони транслюють. І якщо вони промовляють, от як ви сказали, да, там з самого початку, там, ну це нормально, це нормально. Ну, тобто дитина бере тільки шматочок, да, вона не буде потім там далі оцю велику розмову прослуховувати. Вона почула, що мама сказала, що алкоголь – це нормально. Все, він візьме цей клаптик, да, і потім може його використовувати. І саме такий безпечний спосіб, ну от я думала, думала, як вам це донести, там, він просто єдиний. Це не вживати алкоголь при дитині. Тобто, от такого способу, знаєте, як йому розказати з 3, з 6, з 10, з 13 років, що оця доза ок, а оця доза не ок, а оцей алкоголь хороший, а оцей поганий, його не існує. Але існує 1001 спосіб, як можна дорослій людині, якщо вона не в залежності. Я ще зараз не беру взагалі людину, яка в залежності, яка в хворобі. Це просто здорова людина, яка може іноді, знову ж таки, от я вам трошки пізніше, да, там скажу про залежність і про звичку. Коли людина іноді може вживати алкоголь доросла, вона же може вибрати для себе шляхи, коли вона може це робити просто без дитини. І вона тоді уникає зайвих запитань. Запитання все одно будуть, все одно прийдеться розмовляти, але не буде таких напряму. Крім того, вона уникає цих фізичних факторів, коли, ну, є перегар від людини. Що б там не казали, гарне вино, там гарний якийсь алкоголь, все одно запах неприємний є від мами, від тата, є бутилки, є якісь сварки, є у людини змінюється свідомість, все одно вона не така, як вона твереза. В неї змінюються різні відчуття, її поведінка змінюється. Може, помічала, що діти вони дуже умні, вони <laughs> знають, що деякі батьки стають дуже добрі під час того, як вони щось зловживають, ну, вживають. Да? І у них можна випросити щось там, купи мені це, купи мені там ще щось. І вони цим дуже добре користуються. Діти, вони привчають, вони прилаштовуються. Не у всіх дітей є якийсь вибір, да, де їм бути. Ну, в більшості в них просто немає цього вибору. І тому вони просто прилаштовуються. Тому оцей єдиний спосіб бути, ну, як єдиний спосіб Бути в такому здоровому, правильному вихованні в нашій культурі, також не беру там якісь племена, якісь інші культури. Ну, ми дорослі можемо не вживати це при дітях. Навіщо? Є тисяча один спосіб. Ми можемо піти в гості без дитини, якщо ми хочемо випити. Ми можемо до себе запросити, але краще, щоб це було навіть не на нашій території, не в тій будівлі, тому що все одно є запах, все одно є бутилки. Ще у батьків втрачається контроль, і дуже багато поганих випадків, коли начебто не б'ють дитину, але не втрималися в той момент. Начебто там спостерігають добре, от чому там, де є вода, там, де море, там, де річка, дуже багато поганих випадків, коли діти просто тонуть. Ну, батьки розслабляються і випивають, в них спостереження послаблюється. Навіщо це робити? Втратили дитину, їх теж дуже багато. Воно може людині, яка просто живе там в своєму осередку, і вона так часто не спостерігає такі случаї, то воно просто, ну, начебто здається, що їх мало. Насправді, коли кожен день спілкуєшся з батьками, які приходять з проблемами, то таких випадків дуже багато. І от я повторюю, що вони не приходять. Батьки, які в залежності, вони приходять одного разу до мене, ніхто не повернувся. За всі роки не повернулась жодна пара. Я не працюю з людьми з алкогольною залежністю і з тими, хто вже в ремісії. Тобто колись був в залежності, потім вже не в залежності. Це не мій профіль, але я знаю, кому передати таких людей. Тому, якщо є у когось така потреба, то є фахівці, які з цим працюють. І треба задати ще питання собі, да? А навіщо це робить доросла людина? От там кожна доросла людина, от як діти потім відповідають, а навіщо ви це робите? А дорослі кажуть, а ми так розслаблюємося. А дитина каже, а я втомився. Ну, я просто, в мене було багато екзаменів, я втомився. Батьки казали, що вони так розслабляються. І якщо випити трошки, то нічого не буде. А якщо там день народження у друга, теж я випив трошки, нічого не буде. Діти все хочуть повторювати за дорослими. Вони просто як губки все впитують. І тому, коли дорослий каже, ой, мені так от це погано, <laughs> треба, напевно, що трошки випити. І дитина з часом, вона там дорослішає, і їй погано стає. І це просто все відкладається. Все, що казали батьки, все, що робили батьки, як вони діяли. І якщо це є спосіб розслаблення, то дитина буде його також На собі робити. Може бути, звісно, інакше. Може бути дитина, яка виросла в родині, де було зловживання алкоголем, і вона просто все робить навпаки. Вона тоді, ну, взагалі ніколи не 50 грам, ні скільки, ні на яке свято просто не п'є, тому що в неї від цього відраза. І от тоді іще в нашій культурі, я помітила, нема культури, ну, і культури вживання нема. Да? Якби всі люди могли вживати отак, що вони, як Надія каже, да, там, взяли одну пляшечку, їх там 6 чи 8 людей, випили по 50 грам, і це трапилось раз на півроку, і це дійсно нічого страшного. Ну, тільки така культура. Ну, такої ж культури майже не буває. Це як в тих анекдотів, ну, горілки мало не буває. Тобто, якщо людина пішла за однією пляшкою, вона потім іде там за іншою. Дуже маленька кількість людей, навіть там, не знаю я цієї статистики, але до мене такі і не потрапляють, які там раз на півроку випивають один бокал вина, і в них там виникла на цьому фоні якась проблема. І от якщо Ага.
Це я можна скажу, це не, ну, якби не проблема. От, наприклад, ми буваємо, я кажу про свого сина, 6 років йому, і ми буваємо, їдемо в гості, їдемо до чоловікових батьків.
Угу.
Ну, відповідно, якщо там в дідуся день народження чи в бабусі день народження, ну, ви самі розумієте, застілля відбувається. І, ну, відповідно, всі там, як ви кажете, там вип'ють по 50 грам, там не п'яні, але, ну, це чисто символічно, з тої точки зору. Але в цей час дитина присутня за столом. От, розумієте, я вже іноді думаю собі, він нормально, він там їсть собі, там йому компотик наливають, типу, з тої точки зору.
Угу.
Але потім я собі думаю, а як от дитині це правильно пояснити? І, ну, наскільки...
А важливі не навколишні, а важливі ви. Якщо ви разом з ним в оточенні своїх близьких, але, як ви кажете, адекватних, випиваєте також компотик, то оце для нього приклад.
Так. Так. Так.
Ви поняли?
Ну, я вважаю, що це, ну, нормально є, ну, але всього в міру. Тобто має бути межа і міра. От з тої точки зору.
У дитини немає такого поняття там межа і міра. Він бачить, да, що мама, коли є алкоголь, також його п'є, або вона не п'є. Ну, слідовательно, да, там він більше переймає таку манеру, що в мене в родині батьки не п'ють тоді, коли ми десь гуляємо разом. Тобто, якщо це можливо зробити, то це можливо. А якщо будуть запитання, ну просто так сідати і розмовляти з шестирічним хлопчиком, коли в нього ще не виникло це питання, немає сенсу. Там, я хочу з тобою поговорити. Але якщо буде таке питання, воно може бути, коли він побачить на вулиці людину, яка там дуже напилася, десь впала. І він спитає: мама, а що з ним?
І тоді можна розповісти, що це великі дози алкоголю. І ці великі дози алкоголю вони так роблять. Які це великі дози? Да? І можна розповісти, що якщо це відбувається там раз на декілька місяців, тільки на день народження, і якщо це прям пальчиками показати, отака доза, і один раз людина випила, то може їй і не буде погано. Ну, може все одно, звісно, буде, але може і не буде. Але якщо людина це вже робить кожен день, через день, в великих дозах, то буде отака ситуація, як ти зараз бачиш на вулиці. Тобто це треба пояснювати по мірі з'явлення цих запитань.
Ясно, я зрозуміла.
Може бути таке, що у дорослих, да, дорослі дуже часто ще не розуміють, коли це залежність, а коли незалежність. І
Угу.
ну, також я не зустріла таких людей. Жоден залежний не сказав, що він залежний. Всі сказали, що п'ють потроху по праздниках і так, як усі. Оця фраза <laughs> просто у всіх однакова. Ми п'ємо потроху по праздниках і як усі. І отут як можна виявити, да, взагалі, що таке алкоголізм, алкогольна залежність? Це психофізіологічна залежність, і вона формується внаслідок зловживання алкоголю. Тобто це не так відбувається, як з наркотичними речовинами. Є речовини, які ми можемо вжити лише один раз, да, і бути вже в залежності. Алкоголь треба вживати деякий час по накопичувальній системі, але для підлітків і для жінок відбувається це швидше. Якщо дорослий організм, він вже більш сформований і він може не так швидко не прийти до залежності, але також мається дуже великий вплив мають фактори генетичні, які були батьки, є дуже велика генетична залежність. І якщо людина знає, що в неї батьки, бабусі, дідусі до четвертого коліна зловживали алкоголем, то її вирогідність попасти в залежність, от комусь можна й випити бокал вина, а комусь навіть і його не можна, тому що велика вирогідність залежності. Якщо були залежні батьки і близькі родичі по одній лінії, то дуже велика залежність. І це важливо дитині розказувати. Якщо є такі діти, от я працюю багато з дітьми з будинків сімейного типу, з сиротами, з різними. І у них майже у всіх батьки були з цією залежністю. Ну не можна, ну без варіантів. От є, а є, коли не знають, хто батьки. І там може бути все, що завгодно. І є психологічно дві стадії. Є звичка, а є хвороба. Тобто є людина, яка начебто просто там, ну хтось, не знаю, не може сексом займатися без алкоголю, а хтось Може, там обідає з чарочкою. От звичка це чи хвороба, це може тільки встановити фахівець. Я вам не можу сказати. Я можу тільки, коли бачу людину з залежністю про те, що вона вживає і не один раз на рік, і не чотири рази на рік, і від цього відбуваються конфлікти. Конфлікти відбуваються доволі серйозні. Часто приходять і папа вдарив, мама вдарив, дитина побачила ту сварку. От приводять дитину, зробіть щось небудь з нею. Що зробити? Дитина почала заїкатися, не з того нічого. А потім виясняється, що була сварка, була якась ситуація така, вони випили, начебто потрошку, бо всі ж п'ють. А було свято. Ну, от всі так кажуть, всі ж п'ють, було свято. А потім була якась драка. А ще є різні погані випадки. Є коли несподівано дитину штовхнули, дитина загинула. Є коли бабусю ножом підрізали, то взагалі добрішої душі чоловік, але оце так трапилося. Тому, коли є такі люди, завжди кажу, я передаю вам надалі контакти, щоб ви пішли до фахівця, який безпосередньо цим займається, і якщо це залежність, і ви бажаєте її вилікувати, то є шанси. Ну, більше іншої ситуації немає. На жаль, страждають діти, тому що вони просто заручники цієї ситуації. І ще важливо, щоб вагітні жінки не зловживали алкоголем, взагалі не вживали ніяк, тому що він передається через плаценту. І все це накопичується і в крові матері, і в крові малюка. Ну, тобто лекцію там про шкідливість алкоголю я не буду вам вести. Тут сама ситуація про те, як позиціонувати це дитині. Але чим, от кажуть, да, там неможливо. Ну, наприклад, я є саме тою людиною, яка виховала свого сина, я при ньому не вживала алкоголь зовсім. Але я не свята людина, і також я могла там десь зі своїм чоловіком поїхати, там ми там могли нагамселитися на дискотеках, десь на морі. Тобто, ну, все це було, але всього цього не бачила моя дитина. Я змогла вибудувати так стосунки, що до нас додому не приходили люди з пляшками, ми не ходили з дитиною туди, де є пляшки. І він знав, що є алкоголь, є люди, які п'ють, є люди, які не п'ють. Але й наразі, коли в мене там день народження, там, чи у нього день народження, вже йому 22 роки, це, знаєте, як традиція така, ми не п'ємо на день народження. Тому, коли Надія каже, всі п'ють, а ми не п'ємо. Не тому, що ми святі, просто тому, що Я ще тоді не була психологом, але я спостерігала різні ситуації, я для себе знайшла такий метод, а чому вживати алкоголь з дитиною? Ну, я же можу поїхати на море без дитини і там спокійно відпочити з подружками, як я хочу, і поскакати, і випити, і щось подуркувати. Навіщо це робити при дитині і ще й контролювати? Контроль послаблюється. Ну, не бачила потребу, і я, до речі, він мені також нещодавно сказав, каже: мама, я так рад, що я тебе ніколи в житті не бачив п'яною. І я, каже, ніколи не чув від тебе перегару. <laughs> Мені, каже, так приємно. Це щось, якийсь там був випадок у нього з іншими там дорослими людьми. І він мені вже також сказав, це в 22 роки, коли в мене буде дитина, ну там пізніше, то я також хочу при ньому нічого не пити і робити свята без алкоголю. Тому не знаю, як там всі відмічають, ми от празднуємо без алкоголю.
Клас.
Тому це <laughs> такий лайфхак, що, ну, насправді це можливо. Ну, це можливо і можливо виховати дитину без цього всього.
Треба запропонувати своїм бабусям і дідусям такий лайфхак.
Да, і потім, коли, ну, тобто тоді легше. Зараз ще хочу сказати про ситуації, коли підлітки. Можна і виховувати про підлітків, да? Можна виховувати оце не пити, нічого там <clears throat> не вживати, але все одно кожна дитина, які б вони були там свідомі, гарні батьки, вона все одно десь після 13 років щось попробує. І оці випадки, вони не поодинокі, і це не говорить про те, що то були погані батьки. Їх дуже багато таких випадків, да, діти спробують. І тут важливо не те пояснювати, не зможете ви в 13 років сказати дозу, за якою їй не стане погано і за якою її не заберуть в реанімацію, тому що доза може бути будь-яка. Від того, що вона там лизнула той алкоголь, може вже так трапитися. Що 100% рекомендую батькам, це ніколи не пропонуйте самі дітям. Спробуй. От я просто спостерігаю, <laughs> це я краще б не спостерігала, коли дитині 6, 7, 8, 9, 12 років, на тобі трошки винця, на тобі трошки того. І дитина вже вважає це нормально. Тобто вона іще навіть і не просила цього, але їй вже дають. То чому ж це ненормально в 13 чи в 14 піти на день народження і десь там випити трошки більше, чим дозволяли батьки? Це все нормально. Тому от пропонувати не треба. Якщо колись дитина сама прийде і скаже в якомусь віці, там, підлітковому, більш старшому, мама, там, тато, я хотів би спробувати. Добре, давай ми це зробимо вдома, і ми покажемо, як правильно зробити, щоб ти там не від'їхав. І тоді ми дитині даємо їсти, Показуємо, що мають бути якісь продукти більш жирненькі. Ми даємо йому там наперсток, щоб він просто запив водою. Це <laughs> не інструкція, як навчити дитину пити. Але це те, от ти хочеш спробувати, давай, але хоча б за такою методикою. І потім може бути от наступний ранок, да, там все одно і від маленької кількості може бути щось неприємно в роті, там ще якось, але дитина вже не боїться. І от щоб не траплялися такі випадки, вони все одно можуть траплятися. Головне, щоб була довіра в родині і щоб дитина могла не боятися, могла подзвонити, сказати, щоб в неї були, щоб ви знали, з ким вона спілкується, її друзів, щоб у вас були нормальні відносини, щоб ви не задовблювали дитину, але ви були настільки в довірливих відносинах, що ви могли сказати, коли буде погано, якщо щось трапиться, ви можете мені завжди подзвонити. Тобто я не мама Мегера, яка там рознесе тебе і твою дитину. І от, кстати, тут я теж цей випадок вже давним-давно розказувала, і в мене було з моїм власним сином, це коли йому було 15 років, це ж я така не п'ю при ньому, нікуди не вожу, де п'ють. Але я оці довірливі відносини вибудувала. І було закінчення 9 класу, і він прийшов, розказувала я вам цей випадок чи ні?
Я не чула.
І він прийшов додому і такий же ж там <laughs> все, там отримав якісь оцінки, і з дівчиною прийшов, і з хлопцем, просто якісь друзі. І от вони кажуть, там, ми будемо там в парку, ми вирішили купити піцу і там трошки погуляти. Та, добре собі гуляйте. І тільки завдяки тому, а цю дівчину, вона типу вважалася в школі, ну, рано почала жити статевим життям. Ну і що? Це вже окрема тема, але ну і що? Вона вхожа в наш дім. Тобто це, ну, це також дитина, в неї там є свій світогляд, є свої батьки, є там свої якісь ситуації. А от більшість класу і взагалі там, ну, багато батьків відмовилися. І от якби я відмовилася від цієї дівчини, слухайте, як воно далі вивернулося. Тобто ця дівчина така вже сформована, зі своїм хлопцем прийшли і з моїм же ж птенчиком на той час, він ще такий був, не такий сформований. І вони пішли їсти піцу. І потім, а я їм ще, знаєте, як оце відчувала, надавала з собою компот, думаю, що вони там куплять, там же грошей типу небагато, вони ж там щось подекономлять. І я йому то там, що було вдома, якісь бутерброди, компоту, все їм надавала. Чуйка була. Вона, видимо, ця <laughs> материнська чуйка є. Проходить деякий час, може години півтори, і прибігає та дівчина до мене і каже: ви знаєте, ваш син, йому погано, він в парку, і, ну, він тут поруч з домом, і він лежить.
О, я говорю: "Слушай", я її прямо аж обняла, я кажу: "Дякую, дякую, дякую тобі, що ти мені сказала". І ми дуже швидко туди пішли. І так і вийшло, що він, ну, не лежав, він просто сидів там на якомусь пеньочку, і було йому погано, і там ще якісь були такі хлопці більш старші, і вони там що-то типу реготали. І я йому підійшла, кажу: "Синок, говорю, встаєш и идешь просто спокійно и ровно. Мы идем домой". Угу. І все. І оце ми з ним спокійно і ровно дійшли додому. І я не кричала, нічого не робила. Ну, я ніяк і не полегшувала стан. Ну, тобто я бачила, що не треба там швидка чи там щось, просто треба поспати. Треба поспати, там він сам ліг, прокинувся. І от на наступний ранок, і на наступний ранок я нічого не казала, так йому було погано, і так він каже: "Боже, мама, як живуть ті алкоголіки? Це ж взагалі невозможно. Воно так мені погано, що мені там зробити, там, потім вже там і багато води пили, там, і ще чогось". І вже ввечері чи на наступний день, я вже так точно не пам'ятаю, то ми про це поспілкувалися, тому що він ходив такий з пригніченим видом, а я нічого не казала, якийсь час кажу: "Ти хочеш поспілкуватися?" Бо треба було фізично, щоб людині стало легше. Він каже: "Так". І він сказав: "Я вибачаюсь, і я ніколи більше у житті не хочу такого робити, і я тобі дякую, що ти мене там не опозорила, не накричала і не було ніяких розборок". І от, дякуючи ситуації, ну, в нас такого більше не було ніколи. Ну, це один випадок був. І ну, тоді я вже психологічно знала, що він майже у кожної дитини завжди все одно буде. Як би ви її не виховали, все одно буде, коли захочеться підлітку щось спробувати. Важливо ваша довірливість і довірливість того оточення, яке зможе завжди звернутися, що ви адекватна мама, до вас можна звернутися. Колись розповідайте якісь випадки, які бували, не з позиції там повчання, просто от ви там прослухали курс там, чи ще щось. Ну це коли вже такі підлітки, і що тоді робити? Да? І є от такий от вихід. Тобто ми можемо жити в здоровій родині, і ми можемо, якщо ми розуміємо, що щось з нами не так, або ми просто, ну, коливаємось, да, там так, не так, чи всі так роблять, всі так не роблять. Не треба дивитися на всіх, ми маємо робити, як робимо ми, як буде зручно нам і нашій дитині. Все. Коли у дитині буде питання про а чого так роблять інші, От тоді ми відповідаємо, що інших в світі дуже багато, і багато різних ситуацій, і що для себе обирає доросла людина. Якась доросла людина обирає такий шлях, якась доросла людина інший. І так і розказувати, що буває звичка, буває залежність. Це може встановити тільки лікар, і ця людина хвора, яка так поводиться. Тобто, і якщо ми не хочемо бути в такому хворобливому стані, то ми можемо цього не робити. І краще, от коли там підліткам, да, розказуємо, що у нас формується нервова система, всі ми гормональна система, чому там в Америці не п'ють до 21 року. Мені дуже це подобається, і я вважаю це дуже правильним. І якщо ми будемо навіть про це наголошувати, що до такого віку формуються органи, системи, нервова, щось розповідати. І все одно є різниця колосальна: 15, 16, 17 або 21. Все, ти доросла людина, це вже твій вибір. Наша задача просто як батьків максимально вкласти в дитину своєю поведінкою. Не можна, знаєте, в мене на консультації була дівчина там декілька років тому, 16 років, і от вона каже: ой, моя мама, до речі, погано закінчилась та ситуація, дівчина таки сіла на наркотичні препарати і вже потім, не знаю, як історія закінчилася, вона почала лікуватись. Так от, ще було зрозуміло, це у 15-16 років, коли вона сказала, моя мама мені, там батько уїхав кудись в командировку, мама сіла з бокалом вина і цигаркою на підвіконні з подружками. Ги-ги, га-га, іди сюди, там щось розкажи. Ну, знаєте, як дорослі, вони люблять позадовблювати дітей у цей період. Оце що важливо спостерігати. Ніколи не давайте свою дитину людині, яка випила. Ну, оце щось розпитувати, стішок розкажи, там іще щось. Ну, це мерзко. Діти це відчувають і це не люблять. Немає ніякого виправдання. День народження, всі так роблять. Я не хочу, щоб з моєю дитиною таке робили. Хай роблять всі зі своїми, що хотять. З моєю не можна. І от вона така сіла і каже, закурила, <laughs> випила бокал вина і каже, тільки ж ти так ніколи в житті не роби. Тому що це ж погане діло <laughs> таке. Ти бачиш, що дівки потім роблять. І отак було дуже часто. Дівчина там приходила на підліткові заняття, вона скаржилася. Матуся, на жаль, не виходила на контакти, ніяк не захотіла дати зворотній зв'язок. Так от дівчина, коли виросла, вона поїхала за кордон, вже доросла, і вона таки стала зловживати. Я не можу сказати, що це прям напряму вплинуло. Але спостерігаючи за тим, як приходять клієнти, за їх судьбами, як воно все відбувається, все впливає. І те, що ми надаємо дітям своїм зараз, і коли ми не кажемо «так роблять всі», так роблю я, мені так зручно, в нашій родині так, взагалі прибираємо, як там всі роблять. Пусть хоч світ перевернеться, а ми в своїй родині живемо так, а ми робимо отак. І тоді в дитини формується ця свідомість родини і здорового виховання, і як їй бути взагалі.